Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. У нас він сьогодні такий без сонця і дуже-дуже вітряний. Альона прийшла, кажу: "Боже, ти вже в зимовій куртці". Вона каже, там так холодно із-за того, що вітрюган. Сьогодні сильний вітер і сонця нема. Вчора яка була от погода чудова, я вам знімала, а сьогодні вже не то. Отак, сьогодні похмуро в нас. Бачите, небо затягнуте. Вітер. От така сьогодні погода. Така, знаєте, якщо вчора хотілося на вулицю виходити, то сьогодні і не хочеться. А я собі зранку поставила, варю гарбузову кашу. Так схотілося гарбузової каші, а в мене ж була пюрешка зварена з гарбуза, то думаю, що тут його варити? Варю собі рисову і рисову. Я варю гарбузову кашу на молоці, але молоко вже потім додаю. Я оце варю спочатку рис на воді до повної готовності. От поки водичка википіла, тоді додаю туди пюре з гарбуза, додаю молоко, проварила і все. Для того, щоб не стояти над тим молоком, щоб воно не пригорало, щоб воно не збігало. Я оце так завжди варю. От, і вівсяну так я можу варити, ну, любу от молочну кашу я варю оце так. Спочатку зварюю на воді, а тоді просто додаю молоко. А от, це <laughs> якби так сама колись така думаю, треба ну, попробувати так. О, це ж я ще сьогодні не пила шрот розторопші. Я вже баночку, бачите, ту, що я насипала баночку, вже півбанки немає. Зараз підігрію водички собі. О, треба випити шрот розторопші. Значить, що в мене по здоров'ю? У мене, звісно, трохи краще, але в мене воно не пройшло. Я вже скільки от випила і алахолів, я вже тиждень пила алахол по 6 штук в день. І все одно, от вчора ввечері в мене прям ну така була біль, тут прям ну страшна і біль, і таке відчуття надутості. Ну, мені той лікар сказав, що каже, у вас там як стала пробка, тому треба ото їхати в Східницю і виганяти водою його. Це тому що, каже, ну, Ну, в общем, отак він мені сказав. Що каже, для того, <laughs> але ж знову я їду не на 24 дні, бо тому що в мене просто нема цих 24 дні. Ну, побачу ще наскільки там, ну не знаю. Буду намагатися, як Боже, який вітер, прямо дерева, так всі. Буду намагатися якомога довше побути, ну, побачу. Нічого, нічого не знаю ще сама. Так, зараз водичка ось нагрілася. От, п'ю розторопшу. Вона мені вже надоїла, але що робить? П'ю. П'ю по 2 чайних ложки. Я ж кажу, мені, в принципі, все одно, що вона от така в вигляді порошку, я нормально, ну, рота закинула. Водичкою запила і все, вона мені ніякого дискомфорту не приносить.
А мені надо тесто. На два. Ну,
Все. Так, тут якраз і каша закипає. <laughs> І тут п'ю, все, все роблю. От. Вона мені дискомфорту не приносить. А якщо взяти оці, подивитися, всі ліки, оці гепапротектори, вони ж всі в складі з розторопшою. То яка різниця? Я просто п'ю розторопшу в чистому вигляді. А от, зараз ще це ж п'ю я, <coughs> перейшла тепер на 3 алахола в день по одній. Ну, а потім мені ще Лариса Петрівна призначила холосас, якось, ну, я подивлюсь тоді там її призначенні. Потім, як я проп'ю оце алахоли, тоді ще я буду пити холосас. Ну, подивимося. Буває краще, буває хуже, не зрозуміло чого. От. Ну, в общем, таке буває. Ага, масличко. Масличко вже застигло. Бачите, якого воно сонячного гарного кольору. Воно таким пахне прямо тортиком. А, дуже гарне. Таке ароматне, ароматне, уявляєте, це таке масло, тому що тут сам чистий жир, молочний жир. Воно не пропадає, воно не покриється ні цвіллю, нічим. Воно навіть може стояти отак, не в холодильнику, і з ним нічого не буде довгі-довгі місяці. <laughs> Ну, а якщо в холодильнику, воно роками може стояти, йому нічого не буде. От. Так що це таке. Все, моя кашка ось уже закипіла. Зараз трошки провариться і буде готова.
І буде готова. Ну, в общем, оце так у нас ранок і проходить. <laughs> Деня вже за комп'ютером тільки приїхав, і вже він там з хлопчиком за комп'ютером. Так що так оце в нас все і відбувається. Ми з Денею вже поснідали, і, знаєте, я вже так давно не пила каву і думаю, треба собі, мабуть, зварити каву. Зварю не міцну таку, хоч трохи, ну, знаєте, так як я каву люблю і зараз її геть не п'ю, і то хочеться. І хотіла вам ще сказати, до речі, що мені там пишуть, типа, от, коли там этот, не можна, типа, каву. Я вже, ви знаєте, за ці дні скільки передивилася інформації, перечитала за жовчний, за застій жовчний, за все. Річ в тому, що кава є дуже гарним жовчогінним препаратом, скажімо так. Вона гарно гонить жовч і вона є мочогонна. Але коли загострення, тоді не можна. А коли загострення немає, от як в мене нема зараз загострення, то раз в день можна випити каву. Тому вип'ю і вам заразом нагадаю за каву компанії 25 Coffee Roasters. Це ж, ну, смачні дуже, от кави взагалі дуже смачні. Просто треба знайти от свою по смаку. От я вже для себе зрозуміла, що мені от Ефіопія, які я вже не куштувала, ой, який аромат, які я не куштувала, от ефіопські кави, мені подобаються. От буває там, ой, це щось ложка грязна. Буває там мені менше, яка подобається, яка більше подобається. Ну, от ефіопські кави мені дуже подобаються. Я собі таку неміцну, ось, ну, на ложечку буквально тільки кави зроблю. Так що, хто забувся, хто ще не замовляв, будь ласка, я посилання залишу. Я вам періодично нагадую і залишаю посилання, тому що у мене ж ще там і знижечка є. Зараз вже 15% було 20%, зараз вже 15% вони зробили, але це теж гарна знижка. Для такої кави, якби це ну, гарна знижечка, вона дійсно дуже смачна. І компанія Харківська, яка під час війни виїхала в Львів, зараз вони в Львові. І Мають в своєму асортименті більше 40 сортів кави з різних регіонів світу, де вона проростає, мабуть, у них є там всяка різна. Якщо ви зайдете на сайт, ви можете прочитати там за кожну каву прочитати. Там і написано, який спосіб обробки, де проростала кава, на якій висоті, які вона має смаки, аромати, після смак який. Там все-все розписано. От, і щоб для того, щоб ви, там навіть є шкала, хто любить кислішу, хто з гірчинкою, там є от скільки гірчинка, скільки кислинка, там насиченість, аромат, там все це є прописано. Тому заходьте, дивіться, я дам посилання на інтернет-магазин компанії 25 Coffee Roasters. Я вже з ними скільки, мабуть, та вже, мабуть, скоро рік, як я оце для себе спробувала цю каву, і мені вона дуже подобається. А може вже і рік, я навіть не пам'ятаю, коли я почала купувати цю каву. І, ну, мені вона дуже подобається, вона в мене закінчується, я знову замовляю, тому що, ну, дійсно, кава дуже смачна і дуже ароматні кави. Для кого важливий ще і аромат, як мені, тому що я, знаєте, я ловлю себе на тому, що для мене важливіший аромат кави, я оце її нюхаю і кайфую, чим смак. Ну, хоча коли смак смачний, то це теж важливо. Тому посилання буде, і буде посилання на мою знижечку. Я прописую завжди, як пишеться моя знижка. Знижка 15%. Хто не замовляв, попробуйте, спробуйте цю каву. Хто замовляв, посилання буде, можливо, у вас вже вона закінчилася. Або ви хочете скуштувати якусь нову каву. Знижка моя діє на всі види кави. <clears throat> Зернова з помолом це без різниці. До речі, ви там собі вибираєте помол, або якщо ви хочете зерно, хай приходить зерно. От, і я, щоб не прозівати ж свою каву. І ви там самі обираєте собі, який вам треба помол. Я беру помол під чашку. Ну, інколи я і заварюю її, але в мене помол я беру по чашку, бо частіше я заварюю просто в чашки, отак по-польськи, як воно називається. О, не прозівала.
О, так що зараз поп'ю каву і покайфую. Сьогодні це така погода. Ми сьогодні з мамою збиралися, наче поїхати на кладовище, ну, поприбирати, знаєте, перед зимою. Але ж сьогодні що погода така, вітер великий, і я їй зателефонувала, вона себе сьогодні погано почуває. То все відкладається, значить, будемо думати, чим ми будемо займатися вдома. <laughs> Нічого, я собі роботу знайду. А зараз пить каву. Так, ну що, я знову на кухні, хоча вже діло ближче до обіду, вже Деня пішов у школу. І я хочу з вами сьогодні поділитися одним рецептом. Ну, ви знаєте, хто мене дивиться, що я люблю швидкі рецепти. Не люблю дуже з ними заморочуватися. І, коротше, сьогодні хочу вам показати рецепт швидких пельменів, лінивих пельменів, швидких. Тих, хто не хоче бадлятися, так сказати, і з ліпленням пельменів, ну, от буде такий рецепт. Значить, що я вже зробила? Ну, я готую фаршик. У мене тут свино-говяжий фаршик є. Я сюди потерла цибулинку на терточку, добавила он трошки перчику, буквально трошечки для смаку просто. Я гостре не роблю, тому що я гостре не люблю. І треба це все діло підсолити. Ну, от звичайний фаршик роблю, як на звичайні пельменчики. От. Фарш роблю, а далі покажу, що я роблю далі. Все дуже швидко, швидко і просто. Все, як я люблю. <laughs> Все, фарш. От тим більше ви можете собі, знаєте, цих пельменів зробити <laughs> хоч на один раз. Ну, якби скільки треба штучок, стільки можете і зробити. Не обов'язково їх там робити багатько, їх також можна заморожувати. Все, фаршик я зробила. Зараз трішки його відіб'ю для еластичності, щоб з ним було легше працювати. Все. Зараз покажу, що буде далі. І далі тепер все в нас дуже тож просто. В одну тарілочку беремо дві тарілочки, в одну тарілочку ми вбиваємо одне яйко і наливаємо сюди пару ложечок молока. Молока нема, можна навіть водою замінити. І все це змішуємо. Ну, збиваємо, змішуємо. Нам треба, щоб воно все гарненько поєдналося.
І було однорідне. Все. В другу мисочку ми насипаємо трошки борошна. І тепер далі що ми робимо? Беремо фаршику, ну от стільки, який би ви хотіли, щоб був цей пельменчик. Таку скрутили кульку і... Ой, ні, не сюди треба ж було спочатку, не в ту тарілку вкинула. Борошно. І отак от крутимо кульки. Кульку і в борошно. Так робимо всі. Тим часом уже зразу включаємо воду, тому що дуже швидко ці пельмені ліпляться, так що зразу включаємо водичку, хай гріється. Після того, як наші кульки в борошні, так, ми її після цього в яйця. Знову, так. Ну, я вам на прикладі ось трьох штучок покажу. Так, і об їх тут обвалюємо в яйцях ці кульки. Так, обвалили в цьому, витягуємо і знову в борошно. І так робимо в усі пельмешики. Якщо ви чим хочете ви, щоб більше було тіста, значить більше разів їх окунаєте туди-сюди. Занурюєте то в яйця, то в борошно, то в яйця, то в борошно. Ну, як на мене, то достатньо оце в яйця два рази. Так, знову те саме дійство робимо. І потім знову в борошно. І оце вже після борошна все, ну, як на мене, ну, якщо хочете, щоб наче більше було трохи тіста, то можете ще раз, тоді третій раз в яйця і в борошно. Останнім повинно бути першим борошно і останнім борошно.
І все. І от такі пельменчики готові. Викладаєте їх на дощечку і потім просто варите. От такий лінивий, швидкий такий спосіб. От я їх на дощечку викладаю і хай собі лежать, чекають свого часу. Якраз поки я покрутила всі свої шарики, водичка закипіла, я її підсолюю і вкидаю сюди свої шарики. І подивимося, що з них вийде. Готові вони будуть, як тільки, ну, як звичайні пельмешики, да? Піднялися, проварились там 5 хвилинок і вони готові. Все. Такі швидкі у нас пельмені. Ось так варяться пельмешики. Вони вже майже готові. Всі сплели, так вони виглядають. Бачите, такі, як їжачки. Ну, але якби м'ясо і тісто те саме, але тут тіста небагато. Не так багато, як в звичайних пельменях. Все, мої пельмешики готові, я так думаю. Я їх витягую. Це, мабуть, мені багато. Які на вигляд? Та як настоящі пельмені. Я люблю пельмешки з оцтом, але я ж звичайний не вживаю, я яблучний. Це і корисно, і смакує. Так, покажу вам зараз на розрізі, які вони. Так, ну ось якийсь любий, да, ось беремо. Покажу вам. Дивіться, як звичайний пельмешик, да? Тісто <laughs> і м'яско. Так, ну що, мені смачного.
Звичайні пельмені. Але швидко. Мені смачного, я обідать. А далі, мабуть, піду займатися прибиранням кабінету. Пельменчики були смачні, так що, кому рецепт сподобався, готуйте. Якби опис навіть нема що давати, <laughs> тому що ви все побачили, нічого нема там складного. Готуйте собі такі пельменчики, якщо нема часу, не хочете місити тісто, от саме то, саме то. Так що мені сподобалось. Вони трошки, звісно, відрізняються від пельменів з тістом, але теж є місто бути. Чому ні? Чому ні? Так що це такі справи. І теж, знаєте, теж думала вам побалакати стосовно теж Східниці. <laughs> Мені багато пишуть, що о, Таня, та ви ж там тільки були, там то сьо, ой, скільки можна води пити. Я вам скажу такий секрет: цю воду можна пити навіть по півроку, і вам нічого не буде за це. І з вами нічого поганого не буде. Ви просто вичиститеся, почиститесь дуже добре. І так що східницьку водичку можна пити завжди. І я вам уже казала в якомусь відео, що взимку вода більш концентрованіша, і вона більш корисніша. І це не я таке придумала, це лікарі так кажуть. Тому приїжджайте в Східницю взимку, приїжджайте. Приїжджайте і лікуйтеся. Не тільки весна, осінь і літо. Чому ні? В Східниця водичка біжить круглорічно, постійно біжить водичка. Так що приїздіть, не бійтесь того холоду. Там холодно ходить не буде. Зато ви побачите той голубий сніг, який там. От. Ну і, звісно, я вже знаю, що будуть у мене питання, де я буду жити. Ну, звісно, я буду жити на віллі Сімака. Ви знаєте, коли десь тобі добре, не хочеться міняти на щось інше. Не хочеться міняти на щось інше. Тому, звісно, я обираю знову віллу Сімака. От. Мені там добре, мені там як вдома, мені там комфортно, тому знову буду там. Так що, хто хоче, приїжджайте, хто за мною хоче подивитися, побачить мене, <laughs> зустрітися Новий рік і свята, приїздіть, я не проти. Тільки заранше бронюйте місця, Тому що ну, житло треба бронювати зарані. Ви знаєте, я навіть зустрічала таких людей, що спочатку беруть квитки, а тоді давай шукати собі житло. У мене не так. Я спочатку шукаю житло, тобто бронюю житло, а потім уже під це житло я собі вже купую квитки. Тому в мене завжди, ну, все нормально. Також хотіла ще побалакати про те, що от нещодавно на Віллі Сімак був там випадок такий. Лариса виставляла навіть в інстаграмі стосовно заселення, що людина приїжджає ранком, от як я теж приїжджаю ранком, і в мене прошлий раз, як я приїжджала з Танею, так, з Танею це як ми приїжджали, був теж випадок такий, що ми 9:30 ранку, а ми вже там. А номери ще зайняті, люди ще не виселились, тому що заселення там є правила, як і скрізь, як і в будь-якому готелі. Є правила заселення в скільки і виселення в скільки. От. І ну що, ми залишили в адміністрації свої речі та й пішли собі пить водичку. Там уже ті пару годинок, хіба вже ви не знайдете чим себе зайняти. От. І я не вважаю, що це проблема. Якщо вільний номер на той час, от було таке, я приїжджаю і номер вільний, мене заселяють одразу. Ну це ж таке, це людський фактор. І таке може бути. Як ви вважаєте, це нормально чи ненормально? <laughs> Тому що там прям був інцидент, і людина забрала свій задаток тільки із-за того, що номер був, ну, зайнятий, що люди там повинні були в 12 виселитися, а людина приїжджає в 10. І от вона требувала, як хочете, так мене і заселіть туди. Як ви вважаєте, це нормально чи ненормально? Ну, я вважаю, що, ну, скрізь так в готелях. І до цього треба бути готовими, що якщо ви приїхали заранше, то ви, ну, раді Бога, в Східниці є чим зайнятися. Поки ви там пішли поснідали, да, в столовій, поки ви сходили десь водичку випили після їди, і вже пройшли ті 2 годинки, і у вас заселення. Так що, ну, оце так. Так що я їду на віллу Сімака. Запрошую вас всіх туди до мене. Давайте, буде весело. <laughs> Ну, а з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.